Той тепер Миргород, Хорол річка не та. От якраз про це писав наш славетний поет Тичина, якого критикували, ще й казали, а Тичина пише вірші, та все гірші, та все гірші. А про Миргород це класика того ж самого Тичини. Бач, так і недостроєний стоїть. Ось ракета. Так вона на- наша ракета. Кахове. Отам, отам санаторій. Санаторій, Алея Слави. Ніхто ніяких погруддя не познімав. Учасників Великої Вітчизняної війни. Там теж санаторій, але хто знає, чи він працює. Ось річечка сюди йде. Це ще один міський міст. Мости сьогодні. Знімаємо мости. І ось і качечка. Іде. Іде качечка, рибочка. Оп. А ось центр міста. А туди готель Україна. Знаменитий готель, там, де "А ну-ка, девушки" знімалися. Ось наш міст. Красавець. Машини їздять. Санаторій, мабуть, стоїть. Ракета працює. Ось такий міст. Такий санаторій планували ще додаткові корпуси спальні. І там уже дерева ростуть на криші. От так.